Вітаю! На огляді у нас мій новий род-под від фірми Carp Tools. Я не збирався змінювати свій Fox, але мене привабила дуже ціна, а саме я дуже хотів собі род-под гойдалку. І як я купив його набагато дешевше, ніж ринкова вартість. Дивлячись канал Карпіо, який провів модернізацію род-пода і отримав род-под з моноблоком, на якому ноги не знімаються, йому виробник повернув ноги і самий механізм гойдалки. Ну, трішки подумавши, я списався з виробником Олександром, запитав, скільки буде коштувати, якщо в мене є ноги і механізм, щоб мені все остальне поставити нове. На січень місяць мені обійшлася вартість дев'ять тисяч триста гривень. Бузбари, труби повністю нові, беушні лише механізм та ноги, які також були, які також пройшли Т О в Олександра, доведені до ідеалу. Ціна стала дев'ять тисяч триста гривень. Плюс доставка десять тисяч. За десять тисяч фактично новий род-под в ідеальному стані з чудовою трещіткою. Декілька слів про нього. Він підіймається сімдесят градусів, що дозволяє фактично під вудилищами ходити і виважувати вашу рибину. Він дуже стійкий, ноги у нього також подовжуються. Ну, це один з найкращих бюджетних родподів гойдалка на нашому ринку. Фактично це перша конкуренція Дайва. Тому, кому цікаво, шукайте запчастини, списуйтесь з Олександром та купуйте. На даний момент на барахолках ноги та механізми люди викладали навіть безкоштовно. Дякую за перегляд.